Всіх вітаю! Пам'ятаєте, я навесні шила собі ось цю спідницю з шовку. Не можу сказати, що повністю задоволена нею. Потім я собі вкоротила свій топ, ще й мені повезло знайти такого ж кольору, зробила з нього кроп-топ. І от нещодавно, думаю, пошию собі до цього комплекту жилет, щоб так трошечки прикривати зону живота, зону стегон. Пропоную на столі подивитися на цей виріб, який у мене вийшов, і трошки ближче покажу вам деталі. Викрійка у мене вже ця була, я з нею вже одного разу працювала, шила собі жилет з сірої вовни, який ношу постійно, і він чудово вписується саме в мій стиль і в мій гардероб. Але, незважаючи на те, що викрійка у мене була вже готова, я внесла деякі зміни, тому що хотіла протестувати саме ось цю зону. Я додала підплічники, розширила трошки плече, підняла плече на висоту підплічника. Там вони дуже тоненькі такі, але мені хотілося додати саме форми в цій зоні. Але чого я не зробила? Я не зробила обшивку, яка б мала б йти ось так вздовж пройм, переходити на спину. І тоді не було б ось цього. Бачите, коли пройма ось тут зверху бере свою таку закруглену форму, ну так, це от виглядає, можливо, недостатньо охайно. Хоча не все ж в нашому житті ідеальне. От подивіться, цей жилет, який я шила собі, у нього більш тоненьке плече, і тут теж немає обшивки, але все виглядає дуже охайно і гарно. Мене тут зовсім нічого не хвилює. Але це мій досвід. Перед шиттям наступного костюму, я сподіваюся, у мене вийде, я все ж таки руки до нього дійдуть. Тож, бо я хочу там поставити більш високий підплічник, мені потрібно буде обов'язково зробити обшивку і додати тут по проймі зверху, напевно, ось такий невеличкий, якби, ну, стойку на висоту підплічника. Я думаю, це буде найкращий варіант саме ось цього підйому. Щодо того, як я прокладала дублерин, ну, у мене внутрішні ось ці частини під борт проклеєний трикотажним дублерином. Також попереду ось тут проклеєне трошки плечі, проклеєні ось тут по низу, ну, навколо повністю пройм, і трошки проклеєна спина. І проклеєні ще ось тут низ з внутрішньої сторони. Тканина дешева, тканина недорога, тоненька, яку використовують саме для шиття сорочок, а не для шиття якихось таких речей більш формуючих. Хоча мені хотілося таку річ мати, вона підходить саме під мою спідницю з топом, ну чому б і ні. Щодо підкладки, ця підкладка була у вжитку на моєму тренчі, який вже не ношу. Підкладку цю взяла, <laughs> це видно, що теж не дуже якісна підкладка, на жаль, така доволі блискуча, але іншого варіанту у мене не було. І в цьому жилеті, насправді, я використала всі ті матеріали, які вже у мене були в наявності, нічого не докупала. Кишені виглядають чудово, дуже просто їх зшити. Гудзики такі білесенькі, якимись такими плямами по кольорам дуже гарно поєднуються. Петлі зроблені теж вручну. Позаду є шлиця, теж вона робиться доволі просто. То я вже руку на цьому набила. Ну, а позаду я додала елемент, якого немає у мене в жилетці саме сірої. Це ось такий пасок, який, до речі, притаманний саме жилеткам чоловічого крою, щоб так прибирати позаду ту свободу, якщо раптом вона є. Ну, я теж таке можу робити, додавати трошки силуета, додавати трошки талії. Ну що ж, така краса у мене вийшла. Буду носити ось так. Можна на гудзики не застібати, залишати так, як є. А можна на перший гудзик ось так застібнути. Тут все ж таки залишається трошки таке відкриття за рахунок того, що я затягнула позаду пасок. Є невеличкий ось цей силует талії. Доволі спекотне літо у нас тримається в Великобританії. Тому мені здається, що цей жилет буде мені якраз те, що треба. Тому що без нього, саме просто в топі і спідниці, я відчуваю себе, наче я гола. А ось так я відчуваю себе в безпечній зоні. А коли ти почуваєш себе комфортно, то і навколо життя теж комфортне. Одна і та сама викрійка спідниці по косій, яку я назвала Валенсія.
Той самий шовк сатин, але не тієї самої ваги. Бежева спідниця у мене шовк з вагою середньої, а це важкий шовк. Важкий шовк як на підкладці, так і зовні. Виглядає ця спідниця шикарно. Мораль цього відео в тому, що це я собі кажу, будь ласка, Лена, не купуй дешевих тканин. Купи менше, але краще і якісніше. От наскільки ти собі можеш дозволити. Я роблю собі знижку щодо цього жилету в тому, що, по-перше, як ви зрозуміли, я провела собі експеримент щодо плечей. А по-друге, ці матеріали були у мене вже в наявності багато років, тож я їх використовувала. Надалі буду намагатися робити інакше. З білим, до речі, виглядає шикарно, чи не так? На жаль, цю спідницю я не ношу на роботу, мені дуже шкода, я чекаю на якусь особливу подію. А на цьому все. Тож, до зустрічі. Сподіваюся, у вас є час не тільки працювати, не тільки шити, а й відпочивати. Бережіть себе і побачимось в наступному відео. Бувайте!